УКРАЇНА СТАЛА для мене альфою і омегою, кожним моїм подихом і хвилиною, кожним моїм словом і ділом, молитвою моєю вранішньою і вечірньою, моєю вірою. Адже батьківщина для людини така ж перша необхідність, як і хліб, тільки куди пекучіша, писав Іван Сокульський. тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року йому виповнилося б вісімдесят п'ять років. Він не був політиком, не ходив на мітинги, не влаштовував акцій протесту. Він був поетом, котрий будь-що прагнув не зрадити батьківщини. За це майже тринадцять років відсидів у таборах. І у такий спосіб виборював право України на незалежність, на державність. У день народження поета у музеї «Літературне Придніпров'я», який з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років збирає матеріали про Івана Сокульського, відкрилася виставка матеріалів із його архіву. Цей архів нещодавно передала музею його донька Марія.
Вся ця вітрина – це його письменницький спадок. Уявіть, отакий масив рукописів, детально не перегортаючи кожен аркуш, бо це ще все попереду. Раптом нам відкрилися оці рукописи, які допомогли нам створити ось оцю вітрину епіграф про те, що було творчим і письменницьким кредо Івана Сокульського. Це бути собою, шукати себе. І в листах він постійно пише, що нічого ми в світі більше не прагнемо, як тільки знайти себе. І от дивимося ми на оці рукописи. шістдесяті роки. Це ранній вірш. І будь, будуйсь, буди себе від світу, до себе йди без впину і підстав, дивись на себе через літа. Ким ще не став, ким ще не став, ким ще не став. А це середина шістдесятих років. Ким можна було стати в середині шістдесятих років, коли тебе вже виключено там з університету, коли ти вже шукаєш без кінця роботи, от трудова книжка, яка у нас демонструється, вона про це свідчить. А він уже про це пише. І сімдесят сьомий рік, який він вважав найважливішим роком у своєму житті. От чомусь він так пише у щоденниках. Оцей знаменитий вірш. А мало бути, ще треба вдатись. І мало вдатись, ще треба статись. Ой, мало статись, ще й не піддатись, а мало бути. Це сімдесят сьомий рік. І далі дивимося, вісімдесят перший рік, де він говорить про те, що бути як дерево, бути як світло і тиша, не зупинятись, тривать і тривать, не поділивши себе, бути світом, не поділивши світу собою, собою і собою будь. вісімдесят перший рік. Тобто пошуки себе упродовж усього життя. І от скажіть, як можна було з того великого масиву без допомоги знайти от саме оці вірші, які показали головне, що його хвилювало в житті.
Навесні дві тисячі вісімнадцятого року для газети «Наше місто» я писала статтю про Івана Сокульського, ім'ям якого тоді назвали вулицю у Дніпрі. Зачитаю цю статтю і, можливо, вона відкриє незнайомі для вас факти із життя поета, якого в лютому дві тисячі десятого року президент України Віктор Ющенко нагородив орденом Свободи посмертно. Я владар каменю, ось тут мої пороги, мій степ стоїть. Так починається, напевно, найзнаменитіший вірш Івана Сокульського. Дніпро, пороги і степ він вважав трьома стовпами свого життя. Іван Григорович народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року на хуторі Червоноярський Синельниківського району на Дніпропетровщині, неподалік затопленого Ненаситецького порога. Зростав без батька, той не повернувся з війни. На все життя Іван запам'ятав, як голодного сорок сьомого року мати посилала його разом з іншими дітьми збирати загублені колоски пшениці. А об'єщик, що стеріг колгоспне майно, ганяв їх верхи на коні. У тринадцять Іван почав писати вірші. У двадцять два вступив на українське відділення філфаку Львівського університету. Атмосфера колишньої культурної столиці України, її національний рух справили на хлопця неабияке враження. Там він усвідомив себе українцем, почав говорити і писати рідною мовою, в повній мірі відчув свою приналежність до покоління шістдесятників. Це надихало, перевертало всі твої дотеперішні совєтизовані уявлення та погляди, як розігріте залізо перековувало тебе на українського інтелігента, писав Іван Григорович у короткій автобіографії. Утім, як би не подобався Сокульському Львів, його тягнуло у рідні степи. Із третього курсу він перевівся до Дніпропетровського університету. Проте навчання тривало недовго. п'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого за написання націоналістичних віршів молодого поета виключили з комсомолу і вишу. Він подався працювати. Був пожежником, бібліотекарем, журналістом, річковим матросом. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли почалися гоніння на роман Олеся Гончара «Собор», Сокульський разом з іншими авторами пише лист творчої молоді Дніпропетровська. Це був протест проти цькування Гончара, переслідування української інтелігенції, пришвидшеної русифікації України. Влітку наступного року Сокульського заарештували і у січні сімдесятого засудили до чотирьох із половиною років таборів суворого режиму. Покарання він відбував у Мордовії, Володимирському Централі, в таборах Пермської області. За рік після звільнення тридцятичотирирічний Іван одружився. Згодом народилася донька Марієчка. Сам факт існування котрої, як писав поет, змушував його знову і знову звертати увагу на проблеми національного життя українця. Він волів, аби його дитина ходила до українських дитсадка, школи і вишу, а таких у місті не було.
Аби боротися за свої права, декларовані, між іншим, радянською конституцією, Сокульський вступив до Гельсінської правозахисної групи, за що у квітні вісімдесятого його заарештували вдруге, визнали особливо небезпечним рецидивістом і засудили до десяти років позбавлення волі та п'яти років заслання. Покарання відбував у татарстанській в'язниці і Пермському таборі. Побратими Сокульського стверджують, що ніхто із політв'язнів не провів стільки часу у карцерах, як Іван. Наглядачів дратувала його спокійна, вільна і горда постава. Звільнили Івана Григоровича у серпні вісімдесят восьмого, а чотири роки по тому, не доживши три тижні до свого п'ятдесят другого дня народження, поет пішов із життя. Лише по смерті Сокульського вийшли збірки його поезій. Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей!